Всім привіт! Знову немає світла. Вже другий день не включають світло з міської мережі. Але на вулиці холодно і другий день у нас ідуть дощі. Дощить дуже сильно, небо затягнуто з моїх двох сонячних панелів. Генерації по масту, тобто він їх практично не бачить. Немає ніякої генерації, але в домі холодно, тому все ж таки вирішив запалити цей котел, насос, підключу маст, буде працювати від тих двох акумуляторів свинцево-кислотних, які ви бачите внизу. І ось як в коментарях там хтось писав, що для чого це є сан, якщо типу є маст. Да-да. Ось для того, друзі, що він зараз бере генерацію, коли цей не працює, нічого не витягує з сонячних панелів, то це, як бачите, виручає. Тобто маст, инвертор, він зараз не генерує нічого. 10 ранку, але він мовчить, тому що там він бачить тільки 28 вольт постійної напруги. А для нього це замало, щоб генерувати, бо він працює від 30. Цей бачить практично 100, 95,6, тому пів ампера він дає на зарядку, як бачите, заряд акумулятора він держить 28,8. Режим 7 — це коли режим мастурбації, коли він держить під одною напругою постійною деякий час, а струм заряду зменшує до нуля. Потім він переходить в режим номер 4, це плаваюча напруга, і піддержує його. Ось так він, друзі, працює, виручає в цей час.
Ці акумулятори слабенькі, зараз я підключу до нього насос з котла опалення, тому розряд десь за півдня буде дуже сильний. Але мастик заряджати не буде, тому що немає генерації від сонця. А цей буде, тому що він бере генерує. Тобто він бере струм, напругу і сюди їх закидає. Це відповідь тим, хто сказав, да на що він мудохаться з такими типу підключеннями. Ось вам і мудохаться. Мудохайтесь далі. Дякую.